На що тобі звернути увагу? І так. До вас прийде нова ідея. Нова ідея зародиться у вас в голові. Це щось нове, колосальне, грандіозне. І ситуація буде про можливості заробити грошей, так? Заробити трошки по-іншому, так? Іншими методами, так? Нові шанси, так сказати. Так? Будете стояти перед вибором. Вибір буде або туди, або сюди. Вибір потрібно зробити холодний, так, розумом. І на що вам той вибір, на що звернути увагу, щоб не помилитися. Зверніть увагу на свої дії, наскільки ви можете бути корисним тій чи іншій справі. Перед тим, як робити вибір, ну, побудьте трошки на самоті. Вибір зроблений буде мудрий. Мудрий, і це буде вас підносити в духовному плані. Так? Дарується вам сила після цього. Вибір, коли ви вибір зробите, дарується вам енергія, сила. Якщо ви відчуваєте, що ви там хворі щось, або є якась нежить, ще щось, все пройде, тому що дається вам сила це все побороти. Якщо маєте якісь недуги там і ще тому подібне, якісь думки чорні до вас лізуть, це все буде, так би сказати, забрано вищими силами. Вони дають вам енергії, так? Швидко все буде мінятися. Ви нагадаєте, що це прямо якась історія з вашого дитинства, так? І осознаєте, що це прямо шлях вашої душі. Нехай вам щастить.